Слава Ісусу Христу! Цим відео розпочинаємо новий проект, і ми назвемо його «Апологія». Апологія – це захист, це захист віри. Хотів би в цьому проекті представити певні істини віри і показати, чому ми, католики, віримо так, а не інакше. Я до створення цього проекту дійшов завдяки, між іншим, певним своїм розмовам з братами-протестантами, а також з деякими католиками, які відчували серцем, що вони добре роблять, наприклад, коли моляться до святих, але не вміли цього пояснити, не знали, де є ця, цей біблійний фундамент тої чи іншої істини віри. Я не маю на меті в цьому відео, наприклад, критикувати моїх братів-протестантів, яких я дуже поважаю, люблю, багато проєктів разом з ними також роблю. І навіть не хочу критикувати їхніх поглядів, хочу тільки сказати, чому ми, ми католики, віримо так, а не інакше. Звичайно, кожному залишаючи свій вибір і свій розсуд на ту чи іншу тему. Отож, розпочнемо це відео від такої катехези про святих. Дуже часто, коли я спілкуюся з моїми братами-протестантами, вони мене запитують, чому ви, католики, або там, не знаю, православні, молитеся до святих? В багатьох їхніх, скажімо, запитаннях є навіть така, навіть незрозуміння того, що, ну, невже вони, вони що, боги, чи що? Чому, чому ви їх возносите на такий великий рівень і чому ви взагалі до них молитеся? Де є взагалі про це в Святому Писанні написано, щоби молитися до Марії, наприклад, до святих апостолів Петра, Павла, Августина, Антонія і так далі? Хочу сказати, що ця тема, по-перше, стосується декількох рівнів. Перший рівень цієї дискусії, перший, скажімо, етап – це справа заступництва. Дуже часто мої опоненти, кажу символічне слово опоненти, мої браття, з якими я дискутую, опираються на Святе Писання і кажуть, один є заступник перед Богом і людьми – Ісус Христос. І дійсно так в Новому Завіті написано. Більше того, я хочу сказати, що ми, католики, абсолютно це приймаємо і дійсно є один єдиний заступник, посередник перед Богом – це Ісус Христос. Річ в тому, що згідно нашого віросповідання, нашого кредо, святі ніяк цього заступництва не порушують. Я можу попросити будь-кого Помолитися за мене. Можу попросити своїх братів, сестер зі спільноти, з парафії, щоб вони помолилися за мене. І вони не порушують це і не віднімають нічого від заступництва Ісуса Христа. Коли я запитую моїх братів-протестантів, кажу, я перепрошую, ви за мене помолитеся? Та, помолимося без питань. А як, кажу, є один тільки посередник і заступник. Ну, один, єдиний, але ми теж можемо помолитися. Одним словом, святі нічого від заступництва Ісуса Христа не забирають. Більше того, не була би можлива молитва, і вона була би неефективна взагалі перед Богом, якби не це єдине посередництво і заступництво Ісуса Христа. Вірні, церква, коли молиться за інших людей, коли заступається в молитві за інших людей, робить не що інше, тільки бере участь в тому єдиному посередництві і в тому заступництві, яке, яке є в Ісусі Христі. Тобто наш Господь іншим людям дозволяє брати участь в тому, що робить Він сам, заступається за нами перед Отцем. Якщо це стосується церкви земної, братів і сестер, які живуть поруч, ходять і так далі, то чому це мало би не стосуватися церкви небесної? Це раз. А два, вся історія спасіння полягає в тому, що Бог своє діло робить через людей. Може напряму це робити, без жодних посередників, без нікого. Наприклад, риторичне запитання. Чи Бог міг сам, без Мойсея, вивести народ ізраїльський із Єгипту? Ви скажете, ну, Бог усе може, Бог всемогутній. І правду скажете, міг. Для чого йому Мойсей взагалі? Такий невдалий пророк, заїка. Знаєте, вибрати заїку на пророка – це як футболіста без ноги покликати, знаєте, щоб грав в футбол. Для чого йому взагалі Мойсей? Але Бог захотів взяти, обрати Мойсея і через нього творити певну історію з якимось народом, з вибраним народом. Можемо цілу плеяду праведників Старого Завіту переглянути, це були абсолютно недосконалі люди. Бог і без них міг спокійно справитися, але Бог не захотів без них справлятися. Чому? Тому що Бог є спільнотою осіб, Отець і Син і Святий Дух. І ця спільнота осіб є спільнотою любові. Бог не є егоїстом. Більше того, в цю спільноту Бог хоче запросити всіх людей і хоче, щоб в тому, що Він робить, брали участь також інші.
Вся історія спасіння – це діло Боже, до якого Він залучає людей. І це ніяк не нарушає посередництва єдиного Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Коли е, ми вже це вирішили, то дуже часто дискусія переходить на інший етап, на інший рівень, на інший тематичний рівень. Мої браття тоді говорять так. Ну так, ну добре, ну з, з церквою зрозуміло, братами і сестрами, вони живі. Але ж святі, їх немає тут, вони мертві. Хочу відкрити певний біблійний текст, який говорить, який є фактично біблійним фундаментом правди про спілкування святих. Цей текст знаходимо в Євангелії, перепрошую, в посланні до євреїв у дванадцятому розділі. Читаємо тут так, послухайте. Тому і ми, каже автор, маючи навколо себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко обмотує, і біжімо витривало до змагання, що призначене нам, вдивляючись пильно в Ісуса, засновника і завершителя віри, який замість радості, що перед ним була, витерпів хрест, на сором не звертаючи уваги, і який восів праворуч Божого престолу. Що має на увазі автор послання, коли говорить, маючи навколо себе таку велику хмару свідків? Що це за хмара свідків? Потрібно прочитати нам весь одинадцятий розділ послання до євреїв, де розповідається про свідків віри. Автор говорить, віра є запорукою того, чого сподіваємося, доказ речей невидимих. Через неї, через віру, предки були добре засвідчені. Вірою, наприклад, Авель приніс Богові кращу, ніж Каїн, жертву. Вірою Енох був перенесений, щоб не бачити смерті. Вірою Ной, повчений об'явленням небесним про те, чого не бачено, ще збудував богобоязно ковчег. Вірою Авраам, покликаний, послухався і вийшов до краю, що має узяти у спадщину. Вірою Авраам, поставлений на пробу, приніс у жертву Ісаака. Вірою батьки Мойсея, як він народився, три місяці його ховали. Вірою Єрихонські мури по семиденному обході впали. Вірою Рахав блудниця прийняла мирно відвідувачів. І далі автор говорить, часу не вистачить мені, коли захочуся розповідати про Гедеона, про Варака, про Самсона, про Єфту, про Давида, про Самуїла, про пророків і так далі. Автор послання, яке традиційно приписується святому Павлу Апостолу, але, скоріш всього, хтось із його учнів його повністю зредагував. Є припущення, що це міг бути товариш і секретар Павла Апостола святий Лука, якому належить третє Євангеліє і Діяння апостольські.
Автор говорить, що ця хмара свідків – це праведники Старого Завіту. І тепер чому хмара? Нам здається, що хмара, тому що їх дуже багато, так? Такий великий натовп, ну, така хмаренна хмара. Трошки не так. Справа в тому, що святий Павло Апостол під час другої місійної подорожі проїжджав через Антіохію Пісідійську. В цей час в Антіохії відбувалися Істмійські ігри. Знаємо, що в елліністичному світі дуже любувалися в різних спортивних змаганнях, були Олімпійські ігри на честь Зевса і Істмійські ігри, здається, на честь Аполлона. Були також інші ігри на честь інших богів. Так чи інакше, це були спортивні змагання. Знаючи Павла Апостола, всюди, де він прибував, він відразу йшов в найбільш людяне місце, щоб якнайбільшій кількості людей проповідувати Євангеліє. Наприклад, коли він приїжджає до Афін, то першим, першим ділом він куди йде? Ареопаг, центр публічного життя, парламент. Тому в святого Павла Апостола в його посланнях є дуже багато таких спортивних порівнянь. Наприклад, біг закінчив, віру зберіг. Вони змагаються, щоб отримати тлінний вінець, ми не тлінний. І одне із порівнянь тих Павлових спортивних, власне, маємо в цьому тексті. Хмара – це була ложа на стадіоні, це була ложа для віпів, для аристократів. Були місця на стадіоні, уявіть собі, древній амфітеатр. Подібно і зараз стадіони побудовані. Хмара – це було місце, це була ложа, де засідали аристократи із знатних родів, із знатних родин і вболівали за тих чи інших змагунів, спортсменів. Що хоче цим апостол сказати? Він хоче сказати наступне, що є церква, яка змагається, яка ще біжить, яка є на стадіоні. Це ми. Він каже, ми біжімо витривало, відкинучи усякий тягар. А є церква, яка уже є на хмарах, яка засідає на спеціальних місцях для very important persons, для віпів. Що вони там роблять? Мотивують, вболівають, заступаються, моляться. Подібно, як глядачі на стадіоні, вони кричать, додають відваги, наснаги. І ця їхня підтримка допомагає тим, котрі змагаються. Павло говорить, що є церква, яка змагається, а є церква, яка вже нас підтримує. І далі він розвиває цю тему, бо вже в цьому самому розділі, в двадцять другому вірші ми читаємо так. «Ви приступили до гори Сіону, до міста Бога живого, до небесного Єрусалиму», тобто є небесний Єрусалим, тобто вже певна реальність небесна, зверніть увагу.
До безлічі ангелів. Ну, про ангелів зрозуміло. На небесах завжди були ангели. До святкових зборів. Про кого тут апостол говорить? Збори. Святкові збори. Про ангелів, але про ангелів тільки що було вже. Цікаво, про кого тепер говорить. До церкви первородних. О, тут вже маємо слово церква, еклезія. Церква – це вже люди. Це вже не можуть бути ангели, архангели, херувими, серафими, які беруть участь в житті церкви, напевно, в хвалі Бога, але церква – це перш за все скликання, це перш за все зібрання. І цей термін в Новому Завіті завжди стосується групи вірних, спільноти вірних, містичного тіла Ісуса Христа. Тобто є церква первородних, яка вже є там, на небесах. До церкви первородних, записаних на небі, і до судді всіх Бога. До судді всіх Бога. Далі. До духів праведників. Зверніть увагу, вже чорним по білому ми читаємо про духів праведників. І до Ісуса, я перепрошую, до духів праведників, що вже дійшли до досконалості, уже дійшли, уже там. І до Ісуса, посередника Нового Завіту, і до крові очищення, що промовляє краще, ніж кров Авелева. Зверніть увагу, що на самому кінці автор говорить про це посередництво Ісуса Христа, але воно ніяк не є в певному конфлікті з тим, що було раніше, з присутністю святих в житті церкви. Ще є декілька фрагментів Святого Писання, які говорять, що, що святі так насправді не мертві. Наприклад, коли Ісус дискутує з садукеями, садукеї приходять до нього і говорять про жінку, яка мала семеро чоловіків, і всі вони померли, і після смерті чиєї вона буде жінкою, так? Ісус говорить, що там уже ані не женяться, ані заміж не виходять, всі будуть як ангели в небі. А потім говорить, а щодо воскресіння мертвих, то вже Господь був сказав до Мойсея, я Бог Авраама, Ісаака і Якова. Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. Тому я відважно звертаюся до всієї цієї спільноти святих і кажу їм, слухайте, ну поможіть, бо змагатися важко, бо є в нас противники, є сатана, який атакує нас, є світ, який противний Богові, є демони, є моя стара людина в кінці кінців всередині мене. Я їх прошу, як той, хто змагається, а до них звертаюся як до тренерів по консультацію. Так як змагун, спортсмен, який підходить і каже, ну я не знаю, що робити, мені важко вже, допоможіть якимось чином. Ну і тренер дає певну настанову, дає певне повчання, вболіває, вже сама присутність того тренера чи того е, майстра вже мені додає більше відваги і більше впевненості в тому, що я роблю. Думаю, що будемо продовжувати цю тему. Важливо мені не стільки входити в якусь полеміку чи доказувати. В цих відео справді єдина моя мета – розказати, чому я так вірю. До наступних зустрічей в ефірі.